Друзі, бачили той мій шорс, да? Що прийшов мені контролер MakeSkyBlue. О. І будемо, значить, перевіряти, що він зможе на північній стороні. В тіні. Зімітуємо умови стіни дев'ятиповерхового будинку десь там і дивиться тупо на північ. Сонечко нам не світе. Деякі люди можуть навіть подумати, чи є сенс цим займатися, бо, скоріш за все, його нема. А щоб узнати, чи є, треба все перевірити. Дивіться, ось я поставив панелючку. У мене тут трохи ремонт стіни відбувається. Ну це зовсім друга історія. В цьому місці, де вона стоїть, сонце сюди не заглядає взагалі ніколи. Тут постійно тінь, тому що це північна стіна. Є в середині літа кілька днів лише, коли туди заглядає сонечко. Зараз у нас на вулиці середина вересня. Зараз ми до цієї панельки в хаті підключимо MPPT-шку, акумулятор і подивимося, що воно буде. Зараз ми просто побачимо, що воно генерує в таку трохи пасмурну погоду. А через тиждень зроблю ще один відос і розповім вам детальну статистику. Погнали! До речі, про використання свинцевих АКБ в хаті. Їх можна використовувати, але є кілька але. Дивіться, оце дренажні отвори. Сюди виходить згенерований цією установкою водень і кисень. Коли під час зарядки відбувається електроліз, якщо сюди підключити трубочки і вивести їх на вулицю, а пробки щільно затягнути, то їх використовувати можна. Але це відео не про це, тому погнали, будемо робити діло. Для початку ці акумулятори нам треба зібрати в послідовну збірку. Для цього ми з'єднуємо плюс з мінусом. Вони такі козацькі клеми, ви бачили, по 60 гривень. Так, а тут треба затягнути. Тепер тако їх туди під стіл, щоб не мішали. Попід ноги не плутались. Вкидаємо сюди дві клемки. Дивіться, це писали в коментарях, що зря я гоню на Інтертул. Хороший інструмент. Прекрасний просто. Це ж так має бути, да? Ну так воно все раком має ставати. Хто шаре, порадьте такі його нормальні мені клещі для зйому ізоляції.
Тепер дивіться, тут все просто в контролерові. Простіше вже просто не буває. Де у нас написано Battery Plus, сюди тут дві клемки, бачите, вони ось відмітені, намальовані. Сюди підключаємо Battery Plus, засовуємо так. І от раз спочатку, зараз я покажу все, щоб було видно. Дивіться, як ця клема працює, даже покажу. Дивіться, даже покажу, як працює ця клема. Ось у мене Battery Plus 1 і 2. Там така шухлядка є, опускається. Хоп. Battery Plus. У мене коричневий, як положено. Вставляю провод туди в ту шухлядку. Затягую, вона піднімається і зажимає. Уже не дінеться нікуди. Тепер точно так само робимо з Battery мінус. Тільки візьмемо таку оцей дальній контакт. І обов'язково потім пробуємо так, чи воно зажалось, чи воно не вискочить вам. Так, тут ми підключили. Тут у нас, дивимося уважно, коричневий плюс, синій мінус. В електриці обичній коричневий фаза, синій 0. І таки потім під'єднуємо другий провід до акумулятора. Чому вперед там, а тоді акумулятор? Тому що в акумулятора відстань від клеми до клеми значно більша. І шанс, що ви через рукожопство щось замкнете, відповідно, значно менший. От і все. Підключено. Дивимося. Контролер у нас працює, показує фотовольтажик 0 і нагрузка 0. Це вже його настройки тут пішли, а тут ми можемо просто подивитися. 25,5 це зарядка батареї. Це температура MPPT всередині. Це я не знаю, що таке, буду розбиратися. Тут в нього якийсь ACC і щось кіловат написано. В нього, мабуть, якісь є можливість проводити якісь заміри з об'ємів згенерованої енергії. Що зараз йдемо панельку підключати. Це, власне, як вона підключається. Ось такий стик, там вставляється, це є в моїх других відео, там, де я монтую панелі.
Папа, мама. Підключив я його до звичайного провода. Це в нас вроді 2,5 квадрата переріз. Зараз вам ще ТТХ панельки покажу. Ось така панельочка. На ній написано, що вона видає 10 ампер. Бачите? У нас дощик іде. Дивіться, чому саме такий кабель? Одножильний, мідний, там 2 чи 2,5 перетин, я не пам'ятаю в ньому. Тому що такий був у хазяйстві. Який в хазяйстві був, такий згодився. Тут, боже, я колись цих знань про ці кабеля боявся як чорт ладана. Тут все просто, грубо кажучи, є, наприклад, один квадрат січення кабеля. Що це означає? Це спокійно він передає 10 ампер. А що нам дають 10 ампер? 10 ампер, наприклад, при 220 вольт, це 10 на 220, це 2,2 кВт. Одножильний мідний кабель з перетином 1 мм квадратний, 1 квадрат. О, якщо в мене там стоїть 2,5 квадрата, ну, можна на нього повісити 3 панельки, тому що на панельці ззаду написано 10 ампер. За вольти, якщо грубо, тут можна вдаватись в тонкощі і розтягнути це відео на годину, но грубо кажучи, в електропроводці товщина ізоляції захищає нас від вольтів, а товщина провода, від неї залежить, яку кількість ампер цей провід може передати. В сонячних панелек, там, якщо взяти ці 400, наприклад, 400, 500, 600 Вт, в них там буде, грубо кажучи, від 30 до 50 вольтів в районі 10 ампер. О. І на це діло тратити дорогущий сонячний кабель, там по долар, по 2 долара метр, а на плюс і мінус треба по отдільному кабелю, це трохи дорого. О. Товариші професіонали, які будуть дивитись це відео, будь ласка, не треба до всяких дрібниць придиратись, тому що я не буду від цієї міні-СЕС запускати бетономішалку. Її ціль просто показати, скільки ватт зможе, грубо кажучи, встановлена в вікно панель згенерувати за день в людини, яка живе в квартирі і хоче мати в зимові блекаути бодай можливість зарядити гаджети, включити дитині світло, щоб уроки зробити, і заживити інтернет свій. Ось ціль взагалі цього відео, тому що дуже багато таких коментарів бачив, що робить в квартирі. То от ми і розбираємося, власне. І тому такі тоненькі провода там на акумуляторі самому. Там 2,5 квадрата міді, 25 ампер, при 24 вольтах 25 ампер. Звідти можна брати з такими проводочками, виходить, порядка 600 Вт. Хоча 600 Вт там братись не планується, тому що, знову ж таки, Ця СЕС для світла, інтернета і, ну, максимум котла. А котел при 24 вольтах це скільки? Ну, 5 ампер. А дріт 2,5 квадрата. Так що тих, хто там в коментах кричить, що в мене все на сопликах, підіть спочатку вивчіть трошки теорії про ці всі січення проводів. Запитайте мене, які навантаження я підключаю по амперах, а вже тоді давайте свою експертну думку. Якщо виявитесь, що ви праві, то я буду приймати якісь міри. Тепер як підключити панельку? Це стосується абсолютно будь-яких інверторів, оця інструкція сонячних. Воно скрізь все однакове. У нас написано PV+, це плюс панельки, PV- це мінус панельки. В мене ця тема вже не раз була в роботі, тому я точно знаю, де в мене тут плюс, де мінус. Так само, як і з попередніми дротами. Опустили шухлядку, засунули, закрутили. Такі дроти не використовуються. Це просто моя тестова збірка, то тут я собі можу дозволити. Дивимося акуратно, щоб на корпус не коротнути, бо корпус металевий і може бути біда, якщо коротнути. Тому дивіться, як ми робимо. Ми спочатку під'єднуємо дроти, потім йдемо на двір, втикаємо розеточки оці. Чи автомат включаємо. Так як я, ми не робимо. Я це роблю на свій страх і ризик, і я роблю експеримент. А ви так не робіть. Це зараз показую, як не треба робити. Хоп. І закручую. Так, друзі. Тепер дивіться. 30 Вт іде. 40 вольт, 30 Вт. Оце, будь ласочка, ви бачите на практиці зараз роботу MPPT контролера. 30 Вт. Я ось сюди положив таку здорову доску дубову. Беру такий інвертор, кладу. Зараз ми його підключимо. Плюс. І мінус. Тут я нічого не напутав. Плюс-мінус, все вірно. Це нормально, не бздіти. Що головне в танкові? Правильно, не бздіти головне. Включаємо.
От і все, друзі. Отак легесенько складається. Оце вже повноцінна маленька сонячна електростанція. Два акумулятора, інвертор і сонячний контролер. Можна MPPT, якщо нема грошей, можна шим. Отакий на Аліку коштує 6 баксів. Но при панельці порядка 400 Вт і 24 вольтовому акумуляторі вона буде видавати відсотків 70 панелька. Тут 99 зараз іде, грубо кажучи. Дивіться, хмари стали густіші, генерація зараз іде 20 Вт. Бачите? Але, мабуть, 10 Вт ще з цієї історії <laughs> споживає холостий хід цього приладу, холостий хід того приладу. І залишається 10 Вт корисного, скажімо так, навантаження, на якого якраз буде вистачати на світло і інтернет. А цього тіпа хоч бери та й виключай на ніч. Тільки виключати треба вперед панелі, потім акумулятор, не навпаки. О, будь ласка, присобачив сюди прикурювач, правда 12-вольтовий. Присобачу ще один прикурювач. Будуть заряджатися всі гаджети. І буде світити світодіодка. О, будь ласка. Хоп. Все, да буде світло вже тут. У мене все світиться, все як положено. Геть тут можна регулювати всякі настройки. Дивіться, як я цю ідею планую розвинути далі. Тому що два брата-акробата майже ідеально однакові соточки, мені на сеску кидати просто шкода. Я їх підключу до свого упса. Побачите, як це буде в наступних відео. І буде до упса паралельно ще підключена сонячна панель. Це буде сонячна станція, яка буде складатися з двох акумуляторів соточок, MPPT контролера і упса. От така буде маленька собі станція, її буде хватати десь на 4-5 часов компові. І вона, ну, понятне діло, сюди можна накидати панели. Дивіться, зараз ось дощ іде 26 Вт. З одної панельки 430-ї. До речі, що важливо ще сказати по налаштуваннях цього контролера. Майже всі контролери з заводу йдуть налаштовані під свинцеві акумулятори. Чи це заливні стартерні, чи це тягові, чи гелеві, чи AGM, неважливо. У них напруги плюс-мінус однакові. Вони йдуть налаштовані на оці свинцеві акумулятори. Тобто ви включаєте його як є, а потім додатково вже собі тут налаштовуєте. Я в цих налаштуваннях ще не розібрався.
Ось на днях БМС прийде, зроблю літієву батарею, потім розберемося в налаштуваннях, і я про це зніму відео. Друзі, а ми з вами ледь не забули про десерт. У нас є Cloudbox. Там геть щось калатає всередині, воно не пусте. І AliExpress каже, що треба скачати додаток Smart Life, Smart Living. Давайте попробуємо. Так, друзі, тепер я пройшов ці круги пекла. Там реєстрація проста. Вам відправляють лист на імейл з кодом підтвердження, підтверджуєте і заходите. Тепер мене просять додати пристрій. А я не знаю, що це в мене. Написано Cloud. Навірно, давайте попробуємо через Location. Ого, дивіться, знайшло цей пристрій. Прикольно. Ну, дав я йому доступ до свого Wi-Fi. Що тепер? Опача. Адададат successfully. Чи success. Щось там завершено, в общем. Так, дивіться, яке в мене тут відбувається тепер. До речі, з того, що я там побачив, там багато всяких гаджетів є. Я так розумію, це можна ще всякі Wi-Fi розеточки додати. Ух ти! Дивіться, а тут весь моніторинг в телефоні. Пише, що йде зарядка 1 кіло, і навіть є статистика, скільки я згенерував. А що це off-on? Давайте включимо. Ара, включайся. Не знаю я, що це таке, що не включається. Одна батарея. Напишемо, що це звичайна батарея. О! Вже якісь появилися трошки налаштування. Температура. Треба датчик температури до нього причепити, чи що? Не знаю. Ну, дивіться, друзі, отакий от додаточок показує, що зараз 29 Вт генерується у нас, 30 Вт. Прикольно, коротше. Я залишу посилання на цей пристрій в описі під відео. Погнали далі. А на дворі у нас пробує йти дощик потихеньку.
Тобто хмарність стала сильнішою. І навіть за такої хмарності цей прилад дає 30 Вт. Ой, і дощ іде. Так що, друзі, получилася отака от в нас маленька на колінці балконна сонячна електростанція. Можна ту панельку поставити таку в вікно. Тому що, як влучно підмітили в коментарях, що коли їх кілька штук полетить з фасадів, закріплених на тросах, то тоді наша влада прийме рішення заставити всіх все зняти. І це дійсно так може бути, тому що хтось один зробить на совість, а комусь хтось такий, що руки не звідти ростуть, приліпить, і воно потім полетить десь і може наробити біди. А якщо його поставити просто в вікно, замість вікна панельку вчепить, ну, дивіться, якщо їх буде дві штуки, вони в пасмурну погоду навіть на північ дві чотирьохсотки будуть генерувати 50 Вт. А якщо хоча б 8 в день годину, це такі зимові дні, ну зимою менше, зимою навіть з двох буде там 30-40 Вт. То влітку вони будуть там по 40-50 Вт кожна давати. То з двох штук вже нормальний профіт, там ще й на ноутбук останеться. Не цілими днями за ним сидіти, але на годинку-дві буде. Тобто це має сенс. <clears throat> Як мінімум, буде інтернет, будуть заряджені гаджети, навіть з одної панельки. І буде освітлення в квартирі. Тому наступного разу, коли хтось буде питати про це в коментах, буду відправляти на це відео. Єдине, що, звісно, краще ліфери. Тут взагалі питань нема. Ліфери краще за все, тільки що в ліфери трошки вищий поріг входження. Адже свинець, йому не треба ніяких БМС-ок, він балансується автоматично. От зарядилася ваша комірка акумуляторна, і потім їй треба ще годинку-дві простояти на зарядці, тому що одна чуть швидше заряджається, друга чуть повільніше, і для того, щоб в них рівень заряду у всіх шести комірках свинцево-кислотного КБ вирівнявся, треба, щоб вона трошки ще постояла на зарядці. Коли дуже сильно розбалансована, оці два кабана сотки, що я притащив з прийомки, попередній власник їх здав, чесно, мені даже прикро, що він їх здав, він якби трошки краще розбирався, він би їздив би на цих акумуляторах ще довго. Проблема була просто в тому, що вони були дуже сильно розбалансовані. І все, а так акумулятори в прекрасному стані. Один видав 94% ємності, другий 97%, а це ємність в межах нового акумулятора. <laughs> А й мені пощастило їх взяти за 1,5 тисячі гривень. Якби я їх не забрав з прийомки, вони б поїхали на переплавку просто. О, а так вони мені ще послужать, ну років 5 точно послужать. О. До речі, бачите додаток, який прикольний. В принципі, це дуже класне рішення, саме цей MakeSkyBlue контролер, тому що той, що ви бачили в попередніх моїх відосах PowMr, в ньому, по-перше, є така проблема, що коли Зараз згадаю, коли у вас батка зарядилась майже, ви підключили навантаження, і воно просіло трохи, і чомусь той контролер навіть з двох панелек падає в 24 вольта і не піднімається вище на ньому напруга. Він реально якийсь глючний. І дивіться, за той я віддав 2900, за цей щось 3200, чи що, я не пам'ятаю. Буде посилання під відео, подивитись, скільки він там коштує. У нього вже це я приблуда, оце собі додаток, там моніториш такі. А воно по кайфу, коли. Не, воно, звісно, перших 2 неділі, потім ти взагалі забуваєш за той Wi-Fi свисток. Але коли ти там лежиш і тобі треба подивитись, чи є якийсь заряд в акумуляторі, і не вилазячи з-під одіяла глянути то на телефоні, це круто, звісно. І що саме цікаве, дивіться, до здорового гібридника PowMr Wi-Fi свисток коштує щось там 1200 чи що, а тут з цим свисточком воно дорожче на 300 чи 400 гривень. Я думаю, якщо взяти розібрати той кабель і підкинути провода до RJ розйома, то можна і цей простесенький Wi-Fi свисток підкинути до PowMR, тільки трошечки ще трошки мені треба поглибити свої знання в електроніці. О! Тож, тако, якщо. Що ми маємо станом на зараз? Що ми маємо станом на зараз по цій міні-СЕС, підведемо підсумки. Якщо ви в жовтні, в вересні, в жовтні виставляєте в вікно одну панельку, і цей, у вас північна сторона, сонечко взагалі не заглядає. Якщо погода пасмурна, не дуже сильно пасмурна, генерація 30-40 Вт. Якщо дуже сильно пасмурна, 10-15. Ну, і на тих панельках, які правильно зорієнтовані в дуже сильно пасмурну погоду, можна з 400 20 Вт побачити. Якщо погода сонячна, ми це все знаємо через тиждень. Воно в мене тиждень собі так постоє, попрацює. Я зберу для вас якусь статистику і вже тією статистикою поділюся, і ви зможете прийняти рішення, жителі багатоповерхівок, потрібна вам така система вдома чи не потрібна. Якщо в ваше віконечко світе сонечко хоча б годинку в день, і ви можете в те віконечко виставити панельку, зарядну станцію по ціні в районі 15 тисяч гривень, така панелька заряде за годину повністю. О, це те, на що ви можете твердо розраховувати. А з урахуванням того, що у вас панелька буде стояти під кутом до 90 градусів, ну, за 2 години нехай заряде. Коли ви купите, наприклад, собі зарядну станцію, підключите таку панельку до неї, там Bialetti, EcoFlow чи будь-яку іншу, приблизно цього цінового діапазону, скоріш за все, її ефективність буде нижча ще відсотків на 30. Це пов'язано з тим, що в зарядних станціях стоять дешеві контролери, є двох типів, MPPT і SHIM. SHIM там просто стоїть транзистори такі, вони роблять широко імпульсну модуляцію. А в MPPT контролері технологія, яка відстежує точку максимальної потужності. Це для тих, хто Не сильно плаває, це складні технічні слова, але по-простому дешевий контролер використовує 70%, якщо панель на 40, а акумулятор на 24 вольта, буде використовувати 70%, а якщо на 12 вольт, то аби 30% видала панелька. При MPPT контролері буде 99%. Чи 12-вольтовий MPPT контролер, а панелька на 50 вольт, чи 24, а панельок стоїть 3 штуки і вихідний струм 120 вольт, буде використовуватися 99%, тому що там всередині стоїть комп'ютер, який постійно відстежує точку максимальної потужності цієї панелі. О, вроді все розказав, нічого вроді не упустив. А якщо щось і упустив, воно все буде в наступному відео. Реєстрація в цій програмі дуже проста. Не треба, так як в PowMr і його програмі Smart ESS робити ті танці з бубном, і причому в PowMr там статистика оновлюється лише раз на 5 хвилин. Мені, звісно, незручно про таке говорити, але дарма я купив PowMr. <laughs> О, якби я знав, мав ті знання на початку літа, коли я замовляв, якби я їх мав зараз, я б зробив дві речі. Взяв би якогось MakeSkyBlue, наприклад, або порадився б там з хлопцями і якийсь інший вибрав би. Або, о, не або, а ще я взяв би 48-вольтову систему. Але на момент замовлення цього інвертора на каналі було 100 чоловік. Це було на початку літа. Телеграм-група ще навіть не планувалася, звідки я кожен день черпаю з задоволенням знання і по мірі можливості намагаюсь їх туди вносити. О. І тому така от історія. Запрошую вас в нашу телеграм-групу, де ви зможете задати питання та отримати відповіді. Деякі люди заходять і кажуть, о, типа, зі мною там ніхто не хоче общатися. Ну, треба якось, я не знаю, сходити на курси комунікабельності чи що, тому що, якби, якщо я запросив когось вийти ввечері на вулиці, я не зобов'язуюся, що його там всі будуть радо калачом зустрічати. Це вже <laughs> залежить від людини. Я теж можу туди зайти і не отримати відповіді. Може, просто люди, які в той момент в тій гілці, її не знати. Можуть люди бути зайняті. Це таке. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний. І, друзі, тепер перейдемо до подяки. Дякую вам за ваші донати. Ви вже надонатили братові на теплачок. Та ціна, яка вказана в монобанці, то ціна розетки. Ми подивились на хотлайні, його можна знайти значно дешевше, але ми цей збір закриємо до озвученої суми. На різницю між тою ціною, за яку купимо, і скільки буде в банці, ми зберемо повербанки на технології літій залізофосфат для військових, тому що йде зима, Літій-іонні повербанки при температурі нижче 15 градусів тепла дуже сильно втрачають в ємності і ефективності, а коли температура нижче нуля, будь то зарядна станція на літій-іонні, чи повербанк, чи рація, чи дрон. Дрон не полетить, як батарея холодна. Їх треба підтримувати в теплі. Люди, які знаходяться там в якихось координаційних центрах, в штабах, просто на другій, третій лінії, в них така можливість є. А хлопцям на ноль треба робити з літій-залізофосфата. Тож на гроші, які залишаться після покупки теплака, замовлю ячейки літій-залізофосфатні, які подивлюся, мені ще самому треба сісти добряче повчити цей матеріал, які БМСки, які ці, як вони називаються, які ячейки взяти. Мабуть, там треба брати отакі круглі формату 18650, так як вони більш стійкі до всяких деформацій і інших негативних чинників. О, отакі от, друзі, пироги. Тож подякував всім за донати. Там в баночці залишилося ще чуть-чуть. Давайте, будь ласка, дожмемо і будемо переходити до збору для підрозділу мого брата на персональний РЕБ, щоб коли вони десь рухаються, їм було трошки спокійніше. Тому що про спокій на війні мови не може йти. Спокій на війні може бути тільки відносний. От. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Через тиждень вийде друга частина цього відео, коли я вам вже покажу якусь статистику по використанню однієї панелі на північ з MPPT контролером. На цьому все. До зустрічі!